Білі намети в центрі міста молоді хлопці заохочують луганчану знайомлюватись із програмою нової політичної сили радикальної партії Олега Ляшко з ентузіазмом по декілька разів розповідають перехожим. Ті незважаючи на насиченість політичної інформації, зупиняються та виявляють цікавість. Якщо хочете, запишіть, щоб він смог створити свою партію. Іван Андрійович залюбки ставить свій підпис та підтримує програму партії. За словами пенсіонера, саме час для радикальних змін. Це все треба було вже давно робити. І пора, б вже тут порядок наводити. виділити. Партія Ляшка, я так давно зазначаю, що це вроді би наш чоловік. У черзі, що зібралася, і молодь, як каже Віктор, вони позбавлені перспектив в роботі та розвитку. Куди не півтори тисячі платять. А так, учасника працювати, буває, не платять взагалі. Хочеться як це жити краще, краще, щоб була життя. Комунальні тарифи, вартість та умови проїзду, громадському транспорті і все, що коїться в місті, не може залишати байдужим луганчан. Рішати будемо, ми, ми молоді. Лі через п'ять через десять ми потім будемо постарше. Але в основному, буде, основному будемо вирішати. Офіційно радикальна партія ще не існує, але реальні дії вже є. Треба не на словах, не то, що тільки декларувати, а треба робити. Потому що ми самі бачимо, в якому місті ми живемо. Що нам кажуть, що здесь чисто, здесь грязно. Ми бачимо, що нам кажуть, що общественний транспорт, що будуть автобуси більшої містимості, їх до сих пор нет. І так, якщо брати, то во всьому. Ми бачимо, що пройшли дожди, какие ливни, в якому стані у нас дороги. Протягом двох тижнів збору підписів за створення радикальної партії Олега Ляшко свою підтримку висказали вже понад двох тисяч луганчан. Вони сподіваються на вміння діяти, а не лише говорити.